Всіх вітаю! Прийшли до мене ось такі дві посилочки. Ще одна велосипедна фара і ось такі дружині навушники прийшли. Навушники я вже послухав. Будемо розпаковувати. Так, що ми почнемо? Ну, давайте з фари почнемо. Приходить вона ось так. Це вже більш така преміальна фара у нас. Інструкція. Ну, як інструкція, тут різні моделі, наскільки люмінів, скільки годин будуть світити у нас. Ось отак все. Так, кріплення до велосипеда, резинка прокладка така. Кріплення до велосипеда металеве. Ось так воно виглядає. Резиночка. Ось такий у нас ключик ще йде. І болтик такий. Кабель USB Type-C йде. Ще така прокладка у нас йде. І ось сама фара. Ось так вона виглядає. Тут 4000 мАч вона акумулятор у неї. Потім у нас йде три світлодіода, зарядка USB Type-C, кнопка ввімкнення. Вона вже переключає режими. Метал холодна. Металева вона. Ось отак. І індикатори розряду батареї. Світить вона 1200 люменів. Ну, прийде ніч, я вам покажу, як вона світить. Давайте подивимося. Ось така у нас лампа. Ось така металева. Тут, напевно, ще якийсь радіатор є. Давайте включимо, подивимося, що воно. Так, 20. Перший режим 2 світлодіода, другий режим 1 світлодіод, третій режим всі світлодіоди світять. І моргання. Все, четвертий режим вимкнення. Ось індикація акумулятора. Ось так вона світить. Ну, прийде вечір, я вийду на вулицю і покажу, як вона світить. Ось така фара. До речі, така тяжка вона. Так, це все ми складаємо назад в коробочку. І давайте про наушники. Ось такі наушники. Hoco. Ось модель їхня. Ось такі наушнички.
Кому цікаво, можете почитати, поставити на паузу, почитати. Ось характеристики. 10 метрів Bluetooth бере. 40, 48,7 грам вони. Це з кейсом. А сам наушник 3,3 грама, 300 мАч сам кейс, 25 мАч акумулятор вбудований в наушники. Ось таке. Такі характеристики. Давайте ми Hoco. Це все з AliExpress. Я замовляю за купони. Зелені за кристали обмінюю кристали, за зелені купони обмінюю. Так, що у нас тут? Ось така брошурка. Тут нічого немає. Потім йде інструкція до них. Так, інструкція. Ну, нічого такого. Ось самі наушники. Ми вже їх слухали. До речі, звук непоганий. Іде кабель USB Type-C для зарядки їх. І така, типу, китайський сертифікат. Ось отак. Ось. Ось такі наушники. Не хочу вилазити. Вони з екранчиком, ці наушники. Відкриваємо. І вони досить швидко підключаються до телефону. Ось такі наушники. Ось так вони виглядають. Кнопка для вимкнення екрану. Так, тепер по функціям екрану у нас. Функції екрану ось такі. Це у нас перелистування музики, плей-пауза. Далі гучність можна регулювати плюс-мінус. Потім це що у нас? А, це еквалайзер встроєний. Стандартний там. Вони зараз не підключені, рок, поп і так далі. Переключення мови. Яркость екрану можна регулювати. Ось так. Це можна знайти наушники лівий, правий. Настройка таймера є. Настройка дати є. Управління камерою. Фонарик. Ну, фонарик тут такий.
Фонарик. Далі заставки є. Ось такі заставки у нас є. Можна поміняти, яку вам сподобається. До речі, дуже багато тут заставок. Звук я не можу вам включити в наушниках, який він. Ну, повірте, звук достойний, мені подобається. Це не вакуумні наушники, це вкладиші обичні. Ось так виглядає сам навушник. Один і другий. Ось так вони виглядають. До речі, пластик преміальний у них, кришка не гуляє. Дружині сподобались. Мені ще йдуть там вакуумні наушники, бо я слухаю тільки вакуумні наушники. Це можна причепити за якийсь ремінець їх, переносити. Тут ще плівочка є. Ось такі наушники. Коштують вони скільки? 10 доларів ми брали. І тут це все вислали безкоштовно. Тому що є кристали, потім обмінюєте кристали на купони, за купони вже купляєте якийсь там товар. Ось так. Ось такі наушники. Дуже-дуже непогані. За фару я прийде вечір, я вам знімлю відео, як вона світить і як далі. І що вона. Ну, лупить вона конкретно. Лупить як фара в автомобілі. Так що ось така була у нас розпаковка з товарів з AliExpress. Якось так. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Всім удачі, здоров'я, щастя, добра і миру, саме головне. Все, всім пока. Ну що, друзі, повна темнота, ось місяць. Так, це в нас буде світити фара від велосипеда. Перший режим. Зараз кнопку. Перший режим ось так вона світить. Ось так світить перший режим. Це тільки два світлодіода. Другий режим. Це дальнє світло, я так розумію. Це середнє світлодіодне і тільки світить один. Ось так воно світить. І третій режим повністю всі світять світлодіоди. Ось так. Добиває до сусідського дому. Так що <laughs> можна світити нею Ось так вона лупить у небо. До речі, преміальна фара. Ось так вона світить. Дуже-дуже гарно. Ну, четвертий чи третій режим це моргання в неї, і все. І ми виключили її. Так, повна темнота. Повна темнота. Дивимося, включаємо її на всю котушку. Ось. Ось це вона світить на всю. Ось. Ось так вона лупить. Од мене до моєї калітки, аж сусідям воно світить. Од мене до моєї калітки, я не знаю, ну, метрів 30 десь. Десь так, приблизно метрів 30, а то може трішечки більше. Ось так вона лупить. Ну, до речі, дуже-дуже класно. Дуже класно. Фара просто топ за свої кошти. Брав я її цю фару за 13 доларів. 13,5, там почти 14 доларів. Ось так вона світить ще раз. Ось так. Дуже крута фара мені. Ну, гріється вона теж відчутно. Так що всім дякую за увагу. До побачення.